Зроблю ще одну нескладну фігурку на лісову тематику. Ось такий невеличкий шматочок дерева залишився. Як завжди, для початку рекомендую зробити замальовку, хоча можна і без неї. Потрібно спочатку обвести заготовку по габаритам. Далі потрібно з усіх сторін звузити фігурку. Для цього зверху зроблю ось таке коло. І приблизно ось на такій відстані припиню звужувати. Але для початку потрібно прибрати залишки кори. Відповідно до схеми зроблю ось такі вуса, які плавно будуть переходити в коріння, а також брови. Тепер потрібно ножем прорізати контур. Так само і вуса, як тільки контур був прорізаний, потрібно заглибитись ножем. Далі потрібно буде зробити ось такі клиноподібні надрізи, для того, щоб зімітувати коріння. Потім їх потрібно буде ще заокруглити. Також по периметру зроблю ще скошений край. Зробивши ось таку імітацію коріння, деяким із них придав трохи більший кут нахилу, а деякі залишив так. Тепер потрібно сформувати площу під обличчя, прорізати ножем та заглибитись. Тепер можна перейти до заокруглення прямих граней, як на вусах, так і на бровах. Важливо дуже сильно не тиснути. А також потрібно буде зробити розділення. Наступним кроком потрібно зробити очі. Також вирішив зробити ще декоративну кору і щоб вона мала ось таке нерівномірне завершення.
Спочатку прибираю матеріал за межами лінії, а потім потрібно буде зробити більш виразний контур. І так по всьому периметру. І також потрібно ось такою V-подібною стамескою зробити текстуру кори дерева. І на завершення також потрібно все ще відшліфувати наждачним папером. По завершенню шліфування фігурку також потрібно буде покрити ще олією льону. Або можна обійтись без неї. Чи, як варіант, можна буде замінити її лаком, але він буде сохнути довше. Ось так виглядає фігурка по завершенню. В описі до відео є деяка інформація стосовно матеріалу та інструментів. Також пишіть в коментарях, чи було це відео інформативним і зрозумілим. Дякую за перегляд.